Ремонт доріг у Чернівцях триває. Вулиця Винниченка, Небесної Сотні, а також заміна тротуарної мережі. Детальніше про поточні та майбутні ремонтні роботи доріг в місті дивіться в нашому наступному сюжеті.
Розпочались ремонтні роботи на вулиці Винниченка. Через важливе розташування перекривати повністю її не будуть. Громадський транспорт курсуватиме і надалі.
Ця вулиця досить таки проїзна, тут дуже багато транспорту проїжджає. І в першу чергу, звичайно, цю вулицю придеться перекривати повністю. Але, скажімо так, для громадського транспорту, для великогабаритних автобусів буде відкритий рух, буде стояти регулювальник, який фактично буде запускати цей транспорт. Да, і от таким чином будемо поки що з цієї ситуації виходити.
Роботи по вулиці Винниченка проводить компанія «Технобудцентр», яка виграла тендер на 8 мільйонів гривень при заявленій ціні в 11 мільйонів. Тобто місту вдалося зекономити 3 мільйони гривень.
Знову ж таки, поточний ремонт, нагадую, да, у нас іде мова про заміну асфальтної частини. Сюди включається у нас і робота з колодязями, заміна колодязів, заміна перекриття, демонтаж бордюрів і фактично, да, влаштування нового шару асфальту, десь 15 сантиметрів приблизно, нижній і верхній шар асфальту.
Якщо погодні умови дозволять, ремонтні роботи планують завершити до початку листопада. Завершують їх і по вулиці Січових Стрільців та розпочинають ремонт на вулиці Маланчука. Крім того, згодом планують взятись і за вулицю Небесної Сотні.
Ми зараз вже активно займаємося плануванням на наступний рік вже поточних ремонтів в першу чергу, тому що з капітальними мені більш-менш зрозуміло. А з поточними ми зараз якраз плануємо і в тому числі розглядаємо варіант по Небесній Сотні, вже другу цю частину, яка йде вже від проспекту Незалежності до Щербанюка. Є у нас ще плани. Ми ще плануємо зробити вулицю в Коровії. Ми плануємо ще зробити 5 ділянок в Садгорі до Учительської плюс, яку ми там плануємо робити. І, в принципі, на цьому все, напевно, ще.
Окрім ремонту дорожнього покриття, займаються і відновленням тротуарної мережі.
Проїзд вже добігає кінця. Там, в принципі, у нас бруківка, тому час у нас ще є. Так само тротуари вже майже влаштовані, залишились такі вже більш-менш мілкі роботи. Але я хочу нагадати, що саме по поточному ремонту це був у нас окремий тендер, який ми відіграли раніше. І цей поточний ремонт стосувався якраз центральної частини міста, да, і якраз Комарова. А зараз ми відіграємо вже тендера і запустили тендера на капітальний ремонт, так само у центральній частині міста. Це такі вулиці, як Степана Бандери, Поштова, Франка. Зараз там, до речі, Чернівцігаз робить роботи, якраз він їх закінчить, і після цього ми будемо займатися капітальним ремонтом. То там ще буде ще багато тротуарів, десь, напевно, що доріг з 10 з капітальним ремонтом тротуарів. І ми навіть ще зараз запланували Вулицю Главки, та, яка ви пам'ятаєте, що дуже давно колись там зробила дорогу, але не влаштувала тротуари. Це до парку Федьковича в університеті, то ми плануємо там так само зробити тротуарну частину.
Начальник департаменту благоустрою та інфраструктури наголосив, найбільшою проблемою у Чернівцях при заміні дорожнього покриття є відсутність основи та занадто тонкий шар асфальту.
У нас є дуже велика проблема в місті Чернівців, з чим ми стикаємося зараз з усіма дорогами, майже нема основи. Це просто земля з якимись домішками гравію. І третя сама велика проблема, що в більшості місць асфальт тільки 5 сантиметрів. Це фактично, ну, про ніщо. Якщо ви чули, я тільки що говорив про те, що ми влаштовуємо асфальт 15 сантиметрів, да, завтовшки, то він послужить довго. Як мінімум, я нагадую, що у нас є в договорах 3 роки гарантії на цей асфальт. І більше того, знову ж таки, можливо, ви задасте мені питання про бордюри, скоріше всього, я так передбачаю, що буде задано питання. Були нарікання про те, що нормальні бордюри, ми їх замінюємо, але це частина технологічного процесу, тому що коли ми фрезуємо асфальт на товщину 5 см, влаштовуємо перших 5 см, а потім ще на 10 см його нарощуємо, відповідно, вже нормативна висота бордюрів вже не відповідає нормативам. Фактично того бордюра вже не буде. З точки зору того, що і ми чудово знаємо, що тут літають машини, да, і вже багато було випадків, коли вони залітали просто комусь у двір. Це неприпустимо, тому для того, щоб цього не було, звичайно, придеться бордюри міняти.
Софія Мелешко, Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.